Шалом, це Славко. Я якраз медитував над оцим от пам'ятним ножиком. Бачите, тут навіть є площадка для монограми. Бачите, що можна зробити з хорошого китайського клинка, але ми на цю тему ще поговоримо. І написала одна добра людина, задала дуже складне для мене питання. Чи варто або не варто йти в братство, і чи варто або не варто йти в якісь підрозділи ГУР. Знаєте, відповісти чесно і відповідально на таке питання дуже складно, тому що люди наставляють лоба, а ти не наставляєш. Вот говорит, если у них в Королевском флоте офицер, говорит, и не летает, а сержант летает, говорит, то получают поровну. Я зараз в той ситуації, когда не літаю. Що я хочу сказати? Єдине, що я можу сказати відповідально, що для тих, кого посилають, ситуація зовсім інша, ніж для тих, хто посилає, розумієте? От кого посилають, це одна справа, а хто посилає, це інша. І той, хто посилає, він, як правило, це, як казав Савінков, мастер красного цеха. Він не має перейматися такими дрібницями, як втрати, успіх або неуспіх. Що мені, я можу говорити лише за дві операції братства, які були достатньо добре відомі, так, щоб зі сторони можна було зробити висновок. Це група «Не пий пива» і висадка оця от на косу. Розумієте, що мені завжди от одна з небагатьох негативних рис нашого любого літератора, як організатора воєнних формувань, це довіра до виконавців. Воно природна лінь, інтелектуальні здібності, я сам такий. І мимоволі хочеш все довірити виконавцям, а бути треба собакою. Розумієте, а ми норовим зайняти позицію казахського начальника при корейських замах. А позаяк корейських замів там явно нема, тому що несменность все того же і театра Карабаса-Барабаса кріпосного. Розумієте, це є от підрозділи, а є в хорошому смислі слова банда. Атаман, його, значить, приближенные і шобли. І от коли підрозділ формують підрозділи, до неповної роти можна формувати як банда. Атаман, значить, приближений, ну все як ми бачили в свадьбі Марі, нічого поганого в тому не є, оскільки бачить око, скільки чує голос, можна руководити. Це нормальний процес, це просто слова такі, вони не образливі, вони точно передають сущність. І одна з небагатьох от недоліків як народного військового нашого, та довіра до чужих виконавців, довіра до чужих слів. Я певен, той, хто підсунув цю ідею рейда групи «Не пий пива», він Або інтелектуально нечесний, або інтелектуально безвідповідальний, або швидше, на мою гіпотезу, я підтвердити це не можу, виконував завдання одного вже нині покійного добродія. Бо тоді треба було, розумієте, тоді треба було, дуже потрібні були трупи українських бойовиків на території Росії, українських диверсантів. І, на жаль, так сталося, що першими трупами стала група «Не пий пиво». Ну, знаєте, со сторони легко критиковать, начебто і ці місця. Просто, ну, знаєте, це критикувати інших, як скидати черепицю, дахівку з даху. А самому робити це як накладати. Але я до того пам'ятаю на початках кампанії, з якою легкостю відправлялася група на зарез, що хлопцям кишки буквально ножом випустили, убили. І для тих, хто посилає, це одне, для тих, кого посилають. І от завжди ставте себе на місце тих, кого посилають. Ну, в польових боях, ви знаєте, братство все дуже добре показало спочатку кампанії на Лівобережжі, на Київщині діяли поруч за недостатком цих регулярних військових. Ну, я боюся, що, розумієте, я тут маю досвід тих, хто посилає. Таких людей завжди використовують для чорної роботи. Принаймні на початку, в перших операціях використовували для чорної роботи. І от те, як, ну, невдач в діяльності всіляких команд дуже багато, і ми, на щастя, дуже маємо за невдачі, знаємо за невдачі підрозділів нашого ГУР. От говорити я можу хіба що відповідально за терористичну діяльність ГУР. Вона блискуча, вона давно не мала таких аналогів в історії, це викликає захоплення. От що український терор викликає завжди захоплення і страх у ворогів, але ж ви розумієте, що там геть не йдеться за шкури тих, кого посилають. Ось, власне, що я хотів. І те саме стосується, на мою думку, інших підрозділів. Розумієте, в цій грі завжди цікаво було придумати, послати. А вже на відповідальності того, кого посилають, зрозумієте, дуже часто тобі обіцяють, ну, в терористичних діях, що все буде трошки інакше, ніж ти потім з тим стикаєшся. І тут треба мати, розумієте, влазити в такі речі мають люди з високорозвиненим інстинктом самозбереження, з чуйкою. От я бачив таких людей, вони там виживали, зокрема і в цих от формуваннях нашого друга літератора. Феноменальне почуття небезпеки має бути, от феноменальна чуйка. От такі люди, для таких людей, а знаєте, людині без чуйки скрізь погано, як ви розумієте, на війні. І що я можу сказати, як людина, у якої вже нема моральних сил когось посилати на смерть, Я би не взявся давати такі поради і обмежився рекомендаціями. Є у вас інстинкт самозбереження сильно розвинутий, і на щось вам це потрібно, то робіть. Але ніколи не робіть, якщо йдете туди за романтикою якоюсь. Ніякий командос, ніяку романтику вам не забезпечать. Тому що це трохи інше. Романтика там тільки в тих, хто посилає, а не в тих, кого посилають. Сподіваюся, я нікого не образив, з повагою до цих людей. Просто коли бачиш статистику тих самих британських командос втрат, то думаєш, слухайте, може б якось воно. Ну, я розумію тих, хто посилає, але коли стаєш на точку зору тих, кого послали, то думаєш, а ні, є же ж і более удачні способи. Ну, знаєте, як всі старослужащі вже думають, то як пропетлять, я вам поганий радник. Обмежуся рекомендаціями. Бай. Дякую, складно було відповідати, але треба бути чесним і відповідати не на важкі питання. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.